Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Не звертайте уваги, що я в шапці сижу, я собираюся на вулицю йти і возвращати колбасу. Е, купила я її в кіоскі. Я вам буду йти по дорозі і покажу, де знаходиться цей кіоск на Садах два. Е, вчора побачили цю колбасу. Е, паличка стоїть вісімдесят гривень. Я спросила, скільки там грамів. Ну, якось він каже, ну, грам триста. Положила на ваги, було грамів двісті двадцять п'ять. Ну, якось думаю, ну, може, всохлася або ще щось там, мало ли. Тут така упаковка є. Я вам покажу її назву цієї колбаси. Не вздумайте її ніколи брати. По-перше, тут написано, що це колбаса із м'яса птиці першого сорту. Ну, якщо з м'яса птиці, ну, я не знаю, чи хімія. Вона, во-первых, і перечона, і сольона. Сало також є. По складу. Зараз я вам склад розкажу, який тут же є склад. Татарська із м'яса птиці. Знаєте, хто виробляє? Безлюдівський м'ясокомбінат. Значить, спросила продавця, ви її пробували? Він каже, ні, не пробували, це ексклюзивна колбаса, вона йде тільки за кордон, а йому вийшло договоритися, щоб, ну, типа, людям. А я кажу, а ми що, не люди? Ну так, улибнулися, такий розговор якийсь получився. Ну, думаю, ладно, візьму, попробую. По-перше, тут є желваки. Зараз піду верну, подивлюсь, що з цього буде. Якщо вийде вам записати, як я її возвращаю, то да. А якщо ні, то я вам розповім. Тепер дивіться, беру я пінцет. Ладно, я його вже візьму та помию. Потім, що в цій колбасі? Ах, склад, склад. Так хвилююся, бо перший раз іду возвращати, бо, знаєте, як оце е, недобро, е, ну, порядності в продавців немає. Лиш би продати і втулити. Воно мене вже так достало це все, що немає слов. Написано склад м'ясна сировина, сто відсотків м'ясо куряче, е, обвалене і жир сірець яловичини, м'ясо птиці, філе курки. А що таке жир сірець яловичини? Ну, якщо вона куряча, значить тут должна бути одна курка. І вона повинна бути світліша на колір, а вона червона.
Так, дальше. Лупу надо брати. Підсилювач смаку Е шістсот дванадцять, антиоксиданти Е триста один, Е триста тридцять один, регулятор е, кислотності Е сімдесят п'ять, Е сімдесят вісім, наверно, це ж єшки. Ароматизатор м'яса. Ух ти, мать, ой. Ароматизатор мо-, м-, мускатного горіху, суміш перців, червоний та чорний, олія на основі солі, часник, цибуля, червоний перець, суміш тваринних білків. Ой, ой, ой. Вжити до першого нуль третього двадцять п'ятого року. Ну, в принципі, ще воно нормальне. Попробую. Зараз з пінцетом покажу вам, що я тут знайшла. Ну, що желваки — це одне. На смак вона така, знаєте, як і на запах не годиться. Дивіться. Ось колбаса, ось в мене пінцет. Камера передає, а це ж однесу етому. Гляньте. Кісточка. Я її сюди верну. Якщо будуть якісь проблеми, я попрошу, щоб продавець це все з'їв. Оце кістка. Таке чувство, що сюди кісток накрутили чи що. Ну, пінцет помию обов'язково. Полетіли з вами возвращать колбасу. Подивимося, що буде далі. Так, це я вам покажу поближче, щоб ви ж не сумнівалися. І он та кісточка, он вона, бачите, я її туди вернула обратно. Щось зовнішній вигляд взагалі такий, знаєте, як вчора брала. Ну там мужик в кіоскі ні чека, нічого не дав. Бачите? Татарська з м'яса, з м'яса птиці першого сорту. Ну, в першому сорті, в принципі, не должно бути ні желваків, ні кісток. Склад. Ну, я його, в принципі, вам розказала. Ну, о, на камері, кстати, воно краще видно. Тож єшки, да? Чи бешки, чи що воно? Навірно, то єшки все-таки. Ну, вони так мелко це пишуть. Чого не мелко пишуть оці букви? Щоб ми, в кого поганий зір, з лупою треба ходити, чи що? Полетіли. Вертать.
Несу колбасу, ось бачите, в руках. Вон наш базарчик, а напроти кіоск. Ну, тут рядом А Т Б. Хто живе на садах, той знає, в принципі. Зараз будемо возвращати. Ой, як воно це все достало, да?
Не говори.
Це все таке, аби продати. Так, вернули нам денежки, вернули колбасу.
Діло в тому, що вони обязані були вернути, тому що санепідемстанція сюди якби приїхала, холодильника нема, по-перше, це раз. По-друге, товар, відкіля він взятий, в нього нема сертифіката на цей товар, це раз.
Да.
Тому він так швидко нам і забрав і прийняв, бо ти кістку показала.
Да.
Я сказала, попробуйте.
Да.
Він сказав, я не їм м'ясного. Ну, значить, вже підвох. Отаких ринка, отаких оцих ларьках не треба брати нічого.
Да.
Вже інколи не брала, а це лоханулась один раз, а тепер вже й десятого чоловіка скажу, не беріть отак, бо бачите, який лохотрон.
Да.
Вона така невкусна, вона якась гірка, кисла. По-перше, не розжуєш її, і написано м'ясо птиці.
М.
Та яка то птиця? Там цілий, напевно, якийсь, не знаю, та слон, напевно, слоняче м'ясо.
Теленок. Слу... Так. Я вже взяла. Да. Ні, я в упаковку. Так, от в А Т Б зайшла, бачите, яка тут класна картопля продається в сіточках. Вона ще й по акції йде. Хороша, мабуть, тридцять дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Це отак огірочечки дев'яносто п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок, помідорчики хороші, вибрала уже собі по вісімдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. То вон там перебирають моркву від грязі, очищають нам, щоб ми грязі не брали. Молодці работники. Работають, не покладая рук. О, зараз вам ще акцію покажу, що я тут брала. Ось хурма. Піраміда, дивіться, вісімдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. Вау. Нормас. Пішла далі. Так, дивіться, капуста пекінська, п'ятдесят одна гривня сімдесят п'ять копійок, перший гатунок. Доволі така непогана. Так, тут така поличка, нам уже этот, добігають срока молочко, вон йогурти. Дідів Морозів вже забрали, тут були такі, это, тут можна щось вибрати. Ну, молоко, мабуть, я не братиму. Так, дивіться, акцію знайшла на сметану вісімнадцять гривень п'ятдесят копійок, п'ятнадцять відсотків жирності, своя лінія. Чи переважимо вдома це все діло, двісті грамів. Оце отак. Так, по акції йде сир кисломолочний український, п'ять відсотків жирності, п'ятдесят гривень вісімдесят копійок. А цей ось іде теж своя лінія. п'ятдесят один, це дороже, стоїть п'ять відсотків.
М-м. Щось такі якісь акції в них цікаві. З кожним днем все цікавіше і цікавіше. Йо-моє, молокі є п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок, триста сімдесят грамів, сметана. Я... О, тут ще ми акцію знайшли. Сир плавлений, чотирнадцять п'ятдесят.
Оце продукт.
Це сирний продукт.
Сирко.
Та мені писали, да, що це сирний, а оцей можна взяти на супчик і так з'їсти.
Він хороший, я взяла теж.
Ну, от такий, бачите, сир плавлений. Золотий резерв. Закупи в А Т Б. Це так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ще й розпаковка буде цікава вам. Так, що тут а ще є якісь акції? Нічого. Все, йдемо на касу, потім сходимо в этот ще, в екомаркет. Трішки вам покажу. Так, ми як телепортувалися з этого, з А Т Б в екомаркет. Подивимося, що тут є. Акції, знижки, шалені пропозиції. Полетіли. Да, помідор вісімдесят гривень, вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. О, огірочки по сто дев'ять гривень дев'яносто копійок. А Т Б дешевше. Марсіані за тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Цибулька шістнадцять дев'яносто. О, дивіться, нам пучок зелені положили. сорок відсотків знижечки. Так він ідеальний. Дивіться, можете прийти взяти. А це що це таке? Ой, це щось таке м'яке, це в нас авокадо. Так, що ми там подивимося, по чому яйця в цьому екомаркеті. Хороший. Мені він подобається. шість гривень тридцять чотири копійки. Гляньте, які ідеальні яйця. С один. Здорові яйця, класні. Так, далі наша любима поличка. сорок відсотків і двадцять п'ять відсотків. Зробіть ото п'ятдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків. Знаєте, як ото осталося, от термін, один день у вас залишився, візьміть там сімдесят п'ять відсотків. Нам. Ми це у вас накупимо всякої смачної їжі. Молоко тридцять гривень. Із двадцять п'ять відсотків знижки, два і шість жирності, це дев'ятсот мілілітрів. Щось пакет тут вздутий, да? Чи це він такий і должен бути? Вздутий, вздутий, бачите?
Вообще все молоко тут не вигодно.
Лучше то на вагу.
Да.
Мені написали кілограм є кілограм.
Правильно написала.
То так. О.
Люди умні.
Умні? Ось дивіться. Зі справжнього м'яска. Я вже й колбаси не хочу, наверно, візьму кусок м'яса, піду щас. Курятину.
Дивіться, такий сир, нове- новинка з'явилася зі знижкою. Без знижки не захотіли брати, з'явилася зі знижкою тепер. Так, треба контроль і контроль. Надо це мені устроїтися десь контрольором. Мене охранником, якщо не візьмуть, а контрольором візьмуть.
Візьмуть, візьмуть.
Ну.
Так, п'ятдесят три чи шістдесят три?
Час глянемо. Та не крутіть. п'ятдесят три дев'яносто дев'ять.
І сорок процентів це десь двадцять шість гривень буде стоїти.
Та ні, не треба. Щось хочеться.
Та мені так хочеться щось новеньке.
У мене ж камера розфокусувалася, як побачили такі знижки класні.
сімдесят один це тридцять шість.
М.
Щас я змірюю. Це скільки? сімдесят.
М. Бачите, рибка ось є ще зі знижечкою. Що це за рибка? А оця рибка хороша, цікаво, чи ні?
Яка?
М.
Ну, це копчено, хто його знає, як скільки брала, то хороша була.
Хороша.
Всегда хороша. Мені я не попадала на погано.
М. Так що можна сюди, в принципі, приходить і економить кошти. Якщо ікра.
Твоя ікра. Ти ж любиш?
Ні, я таку ні, я люблю червону, натуральну.
Кальмар.
Та, що стоїть дорого.
Кальмар на салат не надо.
Да. А що це красні цінники? Ви звернули увагу оце?
Це нормально, копчено. Можна спокійно брати.
М.
сімдесят п'ять сорок процентів це буде скільки? Цю можна взяти.
Не бадляємо ми, а дивимося на продукт.
До двадцять сьомого одинадцятого, двадцять четвертого.
Та ні.
Ні, ну а що, сьогодні яке? Сьогодні з'їм.
Ну, дивіться.
сімдесят п'ять, сімдесят шість, це буде тридцять п'ять. тридцять сім гривень.
І знижка. А що ці цінники обозначають? Червоні. Що це таке?
Скидка.
Скидка червоні.
А ти вверху бачиш перекреслено.
А, точно, скидка. Це так скидка. Суперова на розтіжку.
Ну, таку брала, теж хороша була. Тоже, бачиш, до двадцять першого одинадцятого. Ну, чого можна сьогодні з'їсти?
Так, ось таку колбаску знайшла. Бачите, салямі європейська. Це ось видно в розрізі. Це зі справжнього м'яска. Алан, а що це вони зачіпірували? Це що? Щоб не пікало на касі.
Щоб не вкрали.
Чіпи. Щоб не вкрали півпалки колбаси.
Ну, а люди є, що крали. Що? Йдемо до м'яса.
сто двадцять вісім сімдесят сім і знижечка. Так, брати не буду. Так, зараз ми м'ясо візьмемо кусочок. У нас тут, бачите, як Тут завжди свіже, завжди нормальне, завжди адекватно. Так, курятина, це свинина.
І от по шістнадцять, считай, нормально, хороше.
Зараз ну,
Надо буде кусочок взяти.
сто грамів. Бачите, ідеально просто. Що там? Філешка. М. Окорочки сім гривень сорок дев'ять копійок. О, оце я візьму окорочок. Курятина, курятина. І ножки по акції шість дев'яносто дев'ять.
Беруться, люди беруть шийки, а вони, бачимо, м'ясні такі, але що там їсти, я не знаю. Але люди беруть. Без шкурок, що кинула, зварила на вар'є є.
Да.
Можна теж взяти.
Бачите, як плівочкою все обгорнуте. М. Оце екомаркет.
А ми купляємо, бо ми,
Ну, екомаркет на вищому уровні, да?
ну, я на це візьму по десять. А ти яке хочеш брати?
Оці окорочок.
А я по десять візьму.
Тут для мене дорого, я буду економити.
М.
М, Да, лучше м'ясо купити, чим ми ото купили. А ножки?
А ми вас хочемо бачити. Ой, так хочемо, що не можемо.
М. А дивіться, лапи дві гривні сімдесят дев'ять копійок.
Що, що?
А, дивіться, лапи дві гривні сімдесят дев'ять копійок. Це ж за кілограм.
Да. двадцять гривень.
М. Це...
Ми дуже хочемо вас бачити.
Да.
Дайте мені оцього. Тако самі великі, хороші.
М. Бачите, як все обгорнуте в пленочку.
Так, два, чотири, шість, вісім.
Розкажу про рибу в екомаркеті. Акції, знижки.
Воно, звісно, як то кажуть, уже.
По чотирнадцять гривень за сто грамів.
Хорошо, а це що без хвостів? Що це теж хек?
Да, це все одне. А ось ціна, ось інше щось.
Як?
Хек. То я думаю,
Так це якесь не таке, як оце, ну, по сімнадцять считай.
ну тут акція, бачите, ну тут,
Оце ще хвіст одрізати треба.
ну да, це ж ви за хвіст заплатите. А на що вам хвіст? Ви його їстимете? Ні, хвіст не надо.
Що там того хвоста одрізати?
Це грами.
А тут без хвоста лежить теж.
Так може ми їх пообламуємо і так оставимо їх тут. Чуєте?
Я б хотіла риби е, жареної такої.
М.
А ти хотіла б риби? Ні, я поки ні.
Так.
О, холодильник виключають ще?
С- Да, зараз світло виключають, зараз знижки підуть на рибу.
Я колись з цієї риби пекла дуже вкусні пироги. Такі вкусні, що це капець.
М-да.
На майонезі тісто, воно дуже добре. І воно недорого, його треба оце пожарити. Спочатку цибуля, морква, потім оце, і це все тушиться. Потім, я зараз не пам'ятаю так з розуму, отой, що майонез, там все. І шар л'єш, і ставиш це, а потім зверху заливаєш. Боже, який же ж він вкусний пиріг. А подивіться, я давно вже не пекла. Хоча і Сашки нравиться. Ну, що там, що там ще.
Морожене.
Раз ми зараз нікого не цікаво.
Чого? А якщо по акції за десятку кілограм?
Ось, дивись, ми брали з тобою кілограм чотириста, а тут двісті дев'яносто, диви. Зроблено. Диви. І, це, і скільки тут грам?
Угу.
двісті п'ятдесят. От і считай, скільки ти заплатиш.
Ну, це ж за сто грам тридцять, триста гривень кілограм виходить тут.
шістдесят гривень, шістдесят, шістдесят, ну, сімдесят гривень ти заплатиш за це. А ми вісімдесят за таку фігню платили.
Угу. Пішліть в той зал. Акції. Акції, пропозиції та мега круті знижки. Вже у вашому смартфоні. Приєднуйтесь до мене.
Нема в мене смартфона, в мене айфон.
Айфон. Приєднуйтесь до мене на мій канал.
Ага, ще що не.
Та ну, не можна так говорити.
Дивись, що тут є, йо-моє. Що це, гречка? Каша гречана з овощами. Ой, я вже колись купила була. Тільки не тут, не тут.
М.
Я пішла на корзину на важко.
Кисель даже є. Воно овсяне печенье.
Це, ой, це. А чому воно тут лежить, криса чи я?
З продуктами.
Угу.
Ну, потому що сорок відсотків знижки.
Кремо. А скільки це кремо стоїть?
М. М. Ціни. Не поймеш, воно все таке якесь цікаве.
Ні, воно то пише, ну.
А оце що велика коробка, що це таке?
Це тут, а що тут? Зараз прочитаю.
Що?
Печиво цукрове, міні-патруль.
Печиво. Міні-патруль, а скільки він стоїть?
сто сімдесят п'ять.
І сорок відсотків знижки. Ой-о.
Швидкого приготування з смаком полуниці. А що це таке?
чотириста грамів.
Швидкого приготування. Ну, вже видно, не треба брати.
Ось, це кисель, наверное.
Щось непонятне. Ще зубні пасти.
Да, да, фрукти, да, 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 це.
Кисель.
Ага. Та що я кисель крахмалу налила, фруктів не кидав.
<laughs> Ладно. Так, ось такі які стоять. Бачите, таці. Ящички. Ось цукор на, на розвес. двадцять шість гривень дев'яносто копійок. М. Дивіться, скільки тут всього. Рис. Так, рис Олімп, бакалія, пропарений, ваговий, сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Кстати, непоганий рис, що я можу сказати вам. Макарони. Жовтенькі такі, бачите, як ідеальні. А, макарони. двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. А це ось макарони менше жовті. Тут, мабуть, більше яєчка додано. Тут, мабуть, немає яєчка. Це сірого кольору. двадцять п'ять дев'яносто. Оце отак. Горох. Горох. Вон горох. двадцять дві гривні дев'яносто копійок. О, тут дешевше. В А Т Б двадцять п'ять, по-моєму. Так. Борошно сімнадцять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Хороше, біле. Це, мабуть, перший сорт. І гречку тут можна ще купити. Зараз я вам скажу, по чому тут гречка на вагу. Бачите, з мішка насипали. Класна, кстати, гречка. Крупа гречана тридцять гривень дев'яносто копійок. Отак от вам ціна. Це так, в принципі. Ось ще рис є. Пакистан. Це з Пакистану нам привезли рис сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Пакистанський рис. Рис круглий сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Ну, цукор нормальний. Ідеальний цукор. Що тут таке? Ой-о, воно ще й... Йдіть сюди, я вам щось покажу. Бігом, бігом.
Ванільний цукор вісім гривень, п'ять е, штук.
А це нормально. А що це? Це воно живе чи не живе? О.
Та живе, живе, воно двигається.
Що?
Капець, і ось таке саме.
А я тут розказувала, що тут цукор хороший, тут блохи якісь лазять.
А що це таке? Не знаю.
У мене є пінцет, візьмемо пінцетом, подивимося. О, гляньте, воно шевелиться. Жучки якісь. Дивіться обережно з цим цукром. Ну, лазе, лазе.
Я візьму ще цукор ванільний вироб.
Точно лазе.
Так би й не замітила, знаєте, камера як трохи, о, бачите, увеличує, то воно лазе. А це он залізло вже туди. Все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, завітайте в екомаркет, якщо ви хочете зекономити кошти. Так, зараз проведу вам розпаковку. Була в екомаркеті і в А Т Б. Що тут у нас зверху? Купила ось, телятина надоїла, купила ось курятину, бачите? Раз філейку, морозилку положу. Окорочка. І а ось дві філейки, а то стегенця, по-моєму, у мене були. Це отак. Далі купила отакий соус. Шаурму зроблю малому. Купила ось три помідорчика в А Т Б. Пекінську капусточку таку невеличку. Це майонез такий непоганий. Бачите, розумний вибір. Морковку по-корейськи. Огірок. Два, два сирочка "Дружба", золотий резерв. І вітамінчик дитині. Хурма раз, хурма два. Малому беру, собі ні, на собі економлю. Бо треба економити сімейний бюджет. І що я тут в А Т Б потратила? двісті шістдесят чотири гривні п'ятдесят три копійки, вон, бачите. Ой, ціни, ціни. Хорошо, хоч ту колбасу погано вернули. А м'ясо? А м'ясо вийшло. Це ж м'ясо, мабуть, з екомаркета. Там знижка була на двісті шістдесят гривень. Ну, цього м'яса багато надовго вистачить. О, і ще купила таку сметану по акції щас А Т Б. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на колокольчик, поширюйте моє відео в Facebook. Саме головне, пишіть коментарі.